Яку гру ви вважаєте найкращою? От просто взагалі найкращою у світі грою, яку більше ніхто та ніколи не перевершить. Особисто я думаю, що така гра з'явилася в десятому році. І так, я говорю за Minecraft.
Господи, допоможи.
Це єдина гра, в яку я, не дивлячись на свій вік, раз на декілька місяців заходжу, щоб її знову пройти. Чому ж я вважаю, що це найкраща гра всіх часів? Розкажу за наступні декілька хвилин. А поки підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть в коментарі, яка у вас улюблена гра. І ще підписуйтесь на телеграм-канал, посилання в описі відео. І відразу хочу зазначити, тут я поділюся виключно особистими враженнями. Це не огляд, а легке озирання в минуле, яке мені подарувало дуже багато приємних вражень. Познайомився з Minecraft я році так в дві тисячі дванадцятому. Тоді ми з другом почули в школі, що є гра, в якій можна будувати та ще й разом. Зібралися у мене і нагуглили її – таємничий Minecraft. Встановили, але, ну, звісно ж, ніяк не могли розібратися, як грати по мережі. Тому ми просто сиділи поруч один з одним і на ноутбуках грали в Minecraft, сподіваючись, що рано чи пізно зустрінемося в ігровому світі. А вже пізніше ми почали грати на якомусь сервері з класичним виживанням. І це були просто найкращі у світі враження. Взагалі, ви бачили різноманіття серверів та можливостей цієї гри? Мені здається, що в Minecraft можна створити абсолютно усе. Тут є і класичне виживання, і купа техномодів, паркур, міні-ігри та, дідько, в Minecraft навіть гонки є та режим джі ті ей. Моєю першою міні-грою стали голодні ігри. І може для когось вони вже зовсім застарілі, але це початок, це фундамент і база. Саме з цього режиму почалися десятки. Та боже, які там десятки? Просто сотні різноманітних режимів. Оп, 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 оп. Що? Що це таке? Це гра, в якій я вперше зміг реалізувати свій фермерський потенціал, адже Stardew вийде лише за декілька років після того, як я познайомився з творінням Нотча. Але хіба це все? О господи, та ні! Це гра про тебе! Ти тут господар світу, саме ти головний і ти обираєш, як жити. Хочеш будувати велике місто і бути господарем? Та боже, роби! Любиш пригоди, данжі, важкі випробування? Збирай свої речі, бери з собою їжу та вирушай у похід. Хочеш копатися, любиш страшні печери та хочеш пропадати в них? О, друже, більше ми тебе не побачимо, адже після оновлення печер це просто окреме мистецтво. До речі, я ледь не забув, сьогодні можна грати в Minecraft з друзями з різних платформ, адже якщо у тебе Bedrock версія, в неї можна зайти як з телефону, так і з комп'ютеру чи консолі. Але погодьтесь, сам би я не зміг скласти повне враження про цю гру, тому що я її люблю безмежно.
Тому запросив доповнити мене Гедзя. Він знімає дуже затишні відео по Minecraft, тож якщо ви його не знаєте, раджу підписатися. Посилання на канал буде, звісно ж, в описі під цим відео.
Ми можемо собі зробити тепер лежак і спробувати відразу поспати. Бедрол. І де би я собі його постелив, так щоб мені було дуже cozy. Давай отут я його в куточку поставлю, наприклад. Отут і тут уже буду спати. Привіт. Ну, фактично, на рахунок Minecraft можна багато спекулювати, через що він став популярним і чому він саме найкраща гра на світі. Хоча це спірне питання, найкращих ігор на світі то багато. <laughs> топ один багато у світі. Е, але, ну, мабуть, найважливіше, ну, одне з най- найважливішого, що є у Minecraft, це його простота. І я впевнений, що саме цією простотою він і приваблює так багато людей. В ньому легко робити текстури, на нього легко робити моди. Ну, відносно я маю на увазі. Легко зробити модель. І він таким чином приваблює велику кількість людей, які хочуть створювати якийсь контент, які хочуть щось робити. Ем, вони якраз, ем, вони якраз, ну, ведуться, мабуть, не зовсім правильне слово, ведуться це трохи грубувато, але їх ця простота і зачіпає в Minecraft, в його цій відкритості і легкості в освоєння, щоб щось в ньому створювати. Ем, я переконаний, що якраз за рахунок оцієї своєї простоти і відкритості він і приваблює велику кількість контент-мейкерів і раніше, і тепер, і за рахунок того, що на ньому роблять контент, його популярність тримається, і він живе, існує і продовжує набирати нову аудиторію. Щось таке. Звісно, причин може бути багато, але я думаю, що це, е, досить, це одна з цікавих причин, скажімо так.
Втім, якщо тобі цього всього замало, у тебе є доступ до безкінечної бібліотеки модів. Хочеш зробити з Minecraft якусь складну ер пе ге, що буде кращою за Skyrim, та запросто. Хочеш якихось технологій, побудувати мегаполіс і полетіти в космос? О, так Minecraft і на це спроможний. Хочеш додати якогось челенджу? Тобі якось скучно виживати в класичному світі? Моди можуть ускладнити виживання до таких масштабів, що перше дерево ти можеш добувати хвилин двадцять. До такого не кожен готовий. Але це все не було б так цікаво, якби не онлайн. Кооп, який був в Minecraft із самого початку мого з ним знайомства, це те, що забрало у мене з друзями просто десяток років. І так, ми проходили гру на ванілі, проходили на хардкорі, проходили з модами, проходили за супергероїв та навіть, дідько, за курей. А ти зможеш пройти Minecraft за курку, га?
Ну і як не поговорити про те, що розробники постійно підтримують Minecraft. Це гра, яка жива і, мені здається, буде жити ще не один десяток років. Щороку по декілька оновлень, нові біоми, данжі, моби та боси. Якщо ти грав у Minecraft два роки тому, проходження його зараз подарує тобі абсолютно новий experience. А якщо ти граєш всього пару років, то закинь собі версію один чотири сім, спробуй пройти її так, як проходили діди. А Redstone? Я так і не згадав за Redstone. На його базі в середині самого Minecraft створюють навіть якісь прості комп'ютери із е, якимись альтернативними іграми. Це ж просто офігеть, як круто. Ну і звісно, я зараз говорю виключно за власний досвід. І саме ця гра, завдяки якій я став займатися Ютубом. Перші мої відео я робив по Minecraft. І це були відео з тими самими голодними іграми ще у дві тисячі тринадцятому році. І як же це було затишно. Вони не набирали і сотні переглядів, бо я був малим і не знав, що таке створення контенту, але я пробував робити його. Мої повторні спроби були уже у дві тисячі шістнадцятому році. Мені вдалося набрати навіть п'ятсот підписників. Втім, я це все закидав, адже мені набридав Minecraft. Бо коли він стає роботою і в тебе є необхідність грати в нього навіть попри твоє бажання, це вбиває всю цю ламповість, затишок і атмосферу гри. Ну і остання спроба стати блогером по Minecraft у мене була уже у дві тисячі двадцять другому році, коли уже тривала повномасштабна війна. Спочатку це були короткі відео в TikTok, завдяки яким я, до речі, набрав понад шістнадцять тисяч підписників і потім створив цей YouTube канал, на якому випустив декілька серій по міні-іграм. Дивіться, трюк. Оп. Який я паркуріст, боже. Мама б гордилася мною, якби знала, що я паркурю в Minecraft. Ну і звісно, цілий сезон виживання з підписниками на десять довгих епізодів. Це... Ми тут зараз <laughs> передохнемо, ще не почавши бій з драконом. О, все, друзі. Фух. Так, я готовий. Це буде вбивство дракона. Швидко, швидко, у мене півсердечка, півсердечка, треба швидко в нору, в нашу нору. Погнали. Я сподіваюся, дуже сильно сподіваюся, що мені вистачить блоків, тому що в мене навіть кайла немає. Дідько. Так, друзі, таки на шляху назад я знайшов ось що. І там, і там є корабль! Я шукав їх годину, дідько. Ми о восьмій почали. Зараз дев'ята сорок. Що ж, полетіли. А, як це офігезно! Як це круто! Все, друзі, тепер я найкрутіший тут.
Сука. Блять. Якого хуя? Що це за пі***ц? <laughs> Ну, блять, нічого в мене добре не закінчується. Загалом оці всі пункти і створили для мене враження, яке я висловив на початку цього відео. І звісно, саме ця гра подарувала мені дитинство, прикрасила мій підлітковий вік і зараз допомагає відволіктись від постійної рутини. Тому для мене Minecraft найкраща гра всіх часів, яку навряд зможуть коли-небудь перевершити. А що ви думаєте про цю гру, пишіть у коментарі. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Також хочу нагадати про телеграм-канал, посилання на який буде в описі. Тож до зустрічі уже у наступних відео.